Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Життя вже на пасіці пробудилося, зараз тепла погода, і бджола полетіла на черговий очисний обліт. Але поки ми про технологію бджільництва знімати відео не будемо, а будемо знімати відео на наступну тему. Я не один раз казав, що пасіч-, пасічники, вони поза політикою, але зараз е, такі події розвиваються, що дуже важко буде залишатися поза політикою, тим більше, що ця політика, вона стосується зараз і бджільництва. Про що я е, зараз буду йти вести мову. Зразу скажу, що ці всі мої доводи, це буде мої чисто суб'єктивні думки, і я ні в жодному разі не претендую на істину. Дивіться, вже біля чотирьох місяців відбувається блокування кордону з боку громадян Польщі, спочатку наших вантажів, потім зараз нашого зерна. Це все починалося з блокування перевізників, тобто не пропускали наші фури перевізники, і їхні вимоги були не, не пускати фури, бо, бо наші перевізники дуже дешево надають послуги з перевезення. Далі ці перевізники відійшли, а заступили, так скажемо, наступні аграрії. Їхні, їхні вимоги вже ширше, це у нас взагалі припинення і блокування експорту до європейської спільноти наших товарів через те, що вони дуже дешеві. Е, така ситуація. Давайте розберемо спочатку з перевізників. Я особисто маю всі категорії водійських прав, і була, був у мене період життя, коли я цікавився таким видом діяльності, як перевезення. Так ось, я вам скажу так в двох словах, більше не буду розвивати тему, що заробітки наших водіїв, які працюють на наших, на наших українських компаніях, вони ну, як мінімум в два рази більше, ніж якщо би водій працював на фурі в європейській спільноті. Далі, щодо наступної позиції, це експорт нашого збіжжя. Кажуть, кажуть наші поляцькі сусіди, що ми дешево, дешево ми продаємо своє збіжжя, і тим самим вони не мають змоги конкурувати. Я знаю декілька фермерів, які плачуться, що у нас дуже дешеві ціни на наше збіжжя. Тобто навіть кажуть, що якщо в наступному році така ситуація, вона е, утримається, тобто збережеться, я маю на увазі по цінам, то дуже багато фермерів буде лишати, лишати своє це заняття фермерством, бо зараз же в цьому році, двадцять третьому, вибачте, половина полів засіяно було і спрацьовано в збиток. І теж ми чули нещодавно, що теж поляцькі пасічники теж зробили акцію протесту проти того, що дуже дешевий, дешевий, скажімо так, мед йде у нас з України, і вони не мають змоги конкурувати. Тут я теж хочу сказати, що ніхто, я думаю, що не, не буде заперечувати той факт, що наш мед закуповується дуже дешево, нижче навіть собівартості. Тобто у нас, я бачу, така ситуація, нібито всі рахують, хто заключає ці експортні контракти, що ми тут такі, знаєте, суперпрацьовиті, що у нас воно там нам дешево все дається, легко нам все це дається. І у нас такі оптимальні у нас такі умови виробництва, що ми маємо змогу та, так дешево, дешевше, ніж в європейській спільноті, виробляти ці продукти. Ці продукти, надавати послуги з перевезення. Бачимо, що це не так, розумієте? Ці всі дешеві ціни, вони і за це, що знецінюється наша праця, наша праця наших громадян, тобто праця перевізників, водіїв, праця фермерів, аграріїв, праця пасічників, розумієте? Це все не є, не, не є, скажімо так, показником того, що у нас дешеві ціни на експорт, це не є показник, що нам дешево дається та продукція. Тобто це наслідок того, що ці всі суб'єкти підприємницької діяльності, які здійснюють експорт, вони знецінюють працю. Може бути, я не буду зараз розплутувати той клубок, хто саме винен в тому, що такі ціни ниж, низькі, але я повинен, е, я, я, я думаю і я наполягаю на тому, що цей ланцюг експортерів, він приймає участь у цьому здешевленні наших, нашої продукції. Тобто вони повинні не заключати такі контракти. І все. Воно получиться, що перекос, дефіцит товару на, на ринку, і получиться, що контракти будуть підніматися. Розумієте? Просто поляцькі фермери, поляцькі пасічники, вони знайшли в себе сили, вони знайшли, організувалися і вони висловили протест. Українські фермери, українські пасічники поки що не мають змоги протестувати, бо зараз військове положення і по закону заборонена така діяльність. Але Я думаю, що, дай Боже, часи зміняться, і ми теж маємо, матимемо змогу, як кажуть, блокувати там, може, цих експортерів. І чекайте, експортери, що біля ваших ворот, ваших виробничих підприємств теж будуть мирні пікети за те, щоб не заключати ці невигідні контракти. Розумієте, що ви все валите там на імпортерів, які не хочуть купляти. Так, по-перше, почніть з себе. Не заключайте оці невигідні контракти. Звісно, що ця ситуація, вона грає на руку нашому ворогу, тобто російські вже там, російські спецслужби, вони туди засилають своїх агентів, і вже там прапори і російські гасла там вивішуються. Тобто, але проблема, вона, ці російські спецагенти, вони використали цю ситуацію. А ситуація була давно, ця ситуація. Спочатку нам казали, що ковід, що, що не працюють торговельні мережі, знизився попит в меду, тому ціна низька. Зараз, що, що бо війна, що велика логістика, це все, звісно, що я вам в будь-якій ситуації можу знайти сотню причин на те, щоб знизити, фейкових, звісно, що знизити ціну на любу продукцію, розумієте, що Меркурій зайшов, ретроградний Меркурій там зайшов в тінь Юпітера і знизилася ціна на мед, розумієте? Тобто це все привід, це все не є об'єктивно, це все штучно, тобто є змова певних зацікавлених осіб на зниження, знецінення праці українських фермерів, аграріїв, так скажемо. Отже, друзі, напишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи може це, чи може це так співпало, а чи може потрібно нашим фермерам вже і пасічникам приєднуватися до поляцьких? Тобто ми ж теж зацікавлені, щоб не було дешевого зерна, дешеве збіжжя, дешевий мед е, купувався європейською спільнотою. А я всім бажаю добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.